Значить, на сьогоднішній день аеропорт Тернопіль знаходиться в експлуатаційному стані, сертифікований і готовий до прийому випуску літаків максимальною злітною вагою до шістдесяти чотирьох тонн, без обмежень. Якщо вести розмову за перспективу, то дійсно аеропорт є однією з основних ланок, якщо взяти у розвитку інфраструктури області і міста. І якщо вести розмову все ж таки за перспективу, то вважаємо, що його повноцінна робота може дати поштовх як розвитку бізнесу, туризму, ділового партнерства. Щодо необхідності розроблення, як ви говорите, можливо, більш програми такого стратегічного характеру, то, як я зазначав в своїй доповіді, ми розглядаємо питання внесення змін до затвердженої програми на дві тисячі десятий — дві тисячі одинадцятий роки. І хоча вона звучить програма розвитку аеропорту, але якщо називати реально речі своїми іменами, то це все ж таки е, програма, яка збереження і підтримки аеропорта.
Дякую. Наступне питання Федик Павло Дмитрович.
У мене наступне питання. Скільки в дві тисячі десятому році було заплановано по цій програмі коштів, скільки було виділено? І на сьогоднішній день так само момент такий цікавий, скільки було заплановано коштів, скільки зараз ми змінюємо і, відповідно, скільки а, вже виділено коштів. І плануємо до кінця.